Добрий день. Принаймні у нас уже вечір. Мене звати Олесь Вахній, я член Центрального проводу Всеукраїнського об'єднання «Чесне слово». Всеукраїнським правозахисним, точніше, Всеукраїнською правозахисною організацією Комітет визволення політв'язнів я визнаний людиною, яка переслідується нинішньою владою з політичних міркувань. 17 грудня 2014 року я був арештований постановою Святошинського районного суду міста Києва. Ухвалу про мій арешт винесла етнічна чужинка, прізвище її Васильєва, тобто суддя Васильєва Святошинського районного суду міста Києва. Кілька слів про цю негідницю. В вересні 2013 року вона була окремим указом Януковича переведена до Києва з правом отримання житла, точніше з наданням житла. Перевели її лише для того, аби вона в ручному режимі виносила рішення. Саме таке рішення відносно мене було винесено і 12 лютого 2015 року. Мене звинуватили в погрозі вбивством працівнику прокуратури. Прізвище так званого потерпілого Брянцев. Це той самий виродок Брянцев, який брав пряму і безпосередню участь в судовій розправі над учасниками акції «Україна без Кучми». Тобто за його прямої і безпосередньої участі в період свавілля режиму Кучми і Януковича було засуджено українських патріотів. Трьох із них, серед них і найбільш популярний це Руслан Зайченко, вже немає в живих. Причина смерті – це наслідки перебування в ув'язненні, підірване здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи може цей виродок працювати в органах прокуратури? А він працював і працює донині. Гірше того, він постав в іпостасі потерпілого. Він звів на мене наклеп про те, що нібито я бив його палицею по обличчю і змушував писати заяву про звільнення з прокуратури. Скажіть, будь ласка, хтось може повірити в те, що я в когось можу вдарити? Подивіться на ці руки. Вони створені для того, аби працювати за комп'ютером, але ніколи не бити людей. Панове, чому мене, українця, на моїй землі може звинувачувати етнічний чужинець у якихось злочинах? Але так сталося. Мене наскоро визнали винним і наскоро засудили, і в той же день негайно амністували. Знаєте, чому так відбулося? Хтось може повірити, що впродовж одного судового засідання, впродовж всього кількох годин, без присутності так званого потерпілого, заслухали свідка, оголосили дебати, відхилили цілий ряд поданих мною заяв клопотань і поданих моїми захисниками заяв і клопотань, зобов'язали мене надати, точніше, оголосити останнє слово, свої думки з приводу того. І про що мене було одразу попереджено. Не хочеш говорити, значить так і вкажемо, ти відмовився. Заслухано моїх захисників і через 40-50 хвилин виголошено вирок. Вирок на 9 сторінках. Хтось повірить, що цей вирок за 40-50 хвилин можна було підготувати?
Тобто в Україні ще й досі діє практика, коли вироки готуються ще до останнього слова, ще до того, як будуть вислухані аргументи захисників, підозрюваного, обвинуваченого. Скажіть, де цивілізація? Чому ми називаємо Україну цивілізованою країною? Чому ми говоримо про те, що Україна йде до цивілізації, коли ось таким от чином в Україні засуджують? І знову ж таки, нагадаю, я українець. Я людина, яка брала участь у патріотичному русі ще за часів окупації. З 90-го року я долучився до організації «Спілка незалежної української молоді». Я брав участь в антисовєтських, антикомуністичних, антиокупаційних мітингах. Я розвішував листівки, я брав участь у силових зіткненнях із репрезентантами тієї системи. Я оцими руками дійсно, я знищив один пам'ятник совєтським окупантам Леніну. Я розвішував листівки вночі, вдень. Я не боявся, я йшов на принцип. І сьогодні люди, які протидіяли всьому українському, раптом називають мене злочинцем. <clears throat> Попереджаю тих виродків, які замовили це кривосуддя наді мною. Я не буду мовчати, я буду звертатись до міжнародних інституцій. Ще одне цікаве. Цей так званий потерпілий Брянцев насправді був прокурором обвинувачення по справі так званих святошинських робінгудів, тобто тієї справи, коли мене було спочатку затримано, навіть пробували арештувати за участь у знищенні зали ігрових автоматів. Так ось, судом Святошинського районного суду міста Києва мене визнано цілком невинним. Скажіть, будь ласка, чи може працювати в органах прокуратури людина, яка з порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу сформувала так звану доказову базу? Суд її визнав такою, що вона зібрана з порушенням вимог Кримінального процесуального кодексу, такою, що не може бути в основі вироку. А він і далі працює. Так а де тоді його фаховість? Що це за людина? Так само і про суддю, яка винесла мені вирок. До неї звертались депутати Верховної Ради з проханням звільнити мене із слідчого ізолятора і запевненням, що беруть мене на поруку. У своїй відмові суддя Васильєва навіть не згадала про цих депутатів. Що це, нефаховість чи упередженість? Тому я закликаю всіх українців до принциповості, до активної протидії цьому режимові, і я вас запевняю, хто стукає, тому відчиняють. Рано чи пізно ми переможемо. Ми хочемо раніше, щоб ця перемога була. Діймо, і ми переможемо. Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!